Держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що зараз дуже важливим фактором зупинки російської агресії, послаблення російського потенціалу є саме припинення військової співпраці Росії з Іраном, КНДР і Китаєм. І на цьому так само Сполучені Штати <clears throat> будуть фокусувати свої зусилля. Заявив Ентоні Блінкен про це під час свого виступу на засіданні Радбезу ООН учора. І каже, що є два негайних і взаємопов'язаних кроки, які потрібно зробити. Це відповісти на зростаючу співпрацю Росії з Північною Кореєю та Іраном. Ну і також додав, що і Китай так само Росію підсилює, передаючи країні-агресору, державі-агресору верстати, мікроелектроніку і інші товари, які Росія використовує для посилення свого потенціалу, наступального мілітарного потенціалу. І ось у нас з'явилася конкретика стосовно передачі Росії іранських ракет, північно-корейських ракет. Коментували цю тему у офіційній відповіді на журналістський запит представники Головного управління розвідки Міноборони України. Пише в деталях і аналітично про цю відповіді, цей коментар ГУРМО видання Defense Express, і посилаються при цьому журналісти Defense Express на запит і публікацію Апострофа, іншого українського медіа, які звернулися до ГУР Міністерства оборони України із запитом, скільки саме ракет передав Іран, зокрема, і КНДР, передала КНДР так само Росії за час війни. І от за даними ГУРМО, з листопада 2023 року північно-корейський режим Чучхе поставив росіянам понад 100 балістичних ракет, тип яких вказується як КН-23-24. З них станом на 16 вересня 2024 року, тобто майже рік минув, росіяни відстріляли по нашій території близько 60 ракет. Це за даними Головного управління розвідки. Ну і також є коментар ГУР стосовно іранських ракет. І тут доволі, скажімо так, несподівана інформація з'явилася. Йдеться про те, що в ГУРМО, як вони відповіли журналістам, так наші ж розвідники, відсутня розвідувальна інформація щодо постачання Іраном до Російської Федерації на початок вересня 2024 року близько 220 одиниць балістичних ракет малої дальності ФАТХ 360, максимальна дальність цих ракет до 120 кілометрів. Це якраз дослівна цитата із публікації Апострофа, тобто розвідувальна інформація відсутня. Тобто ГУР не має підтверджень того, що Іран такі ракети Росії передавав. Хоча раніше коментарі і ствердження стосовно того, що Іран передавав ці ракети, звучали від Державного департаменту США і в низці західних газет, скажімо так, які писали на цю тему. Іранський президент Пезешкіан, відповідно, вже днями Якраз у Нью-Йорку на засіданні ООН заперечив цю інформацію, сказав, що Іран нічого Росії не поставляв. Що цікаво, раніше так активно іранські представники влади не заперечували своїх зв'язків і співпраці з Росією.